Ми є пізнавальний канал і церква для просвічення, тому я вам хочу зачитати за, про, коротенько про Дмитрія, Дмитрія е, Мироточця Солунського, щоб ви знали, хто то такий є, яке свято ми святкуємо. Святий Дмитрій, Святий Дмитрій народився в македонському місті Солуні, де його батько був начальником міста і тайним християнином. Все було таємно, не дуже так було все відкрито. Побожні батьки побожно виховували і свого сина, а вмираючи, залишили йому не тільки маєток, але й інший, набагато цінніший скарб, глибоко вкорінену в серці святу віру. Імператор Максиміліан довіряв молодому, але хороброму і мудрому Дмитрієві уряд, який виконував його батько, і наказав йому переслідувати і мучити християн. Однак дуже скоро імператорові донесли, що Дмитрій не тільки не переслідує християн, але й сам прилюдно визнає християнську віру і інших до неї навертає. Імператор, повертаючись із війни, навмисне увійшов до Солуня, щоб цю справу дослідити. Святий Дмитрій був уже готовий до мук. Він попросив свого вірного слугу Лупу, щоби після його смерти усе майно він роздав убогим, а сам, ставши перед царем, визнав, що він християнин, і жодна сила не змусить його зректися Христа Спасителя. Імператор велів кинути його до в'язниці, де святий перебував у молитві і де, згідно з переданням, удостоївся бачити Ангела Небесного, який скріпив, який скріпив його і утішив надію скорої мученицької смерти. Імператор Максиміліан влаштував для свого війська і для мешканців Солуня видовище. Християни мусили боротися з одним дуже могутнім велетнем на ім'я Лий. Його імператор возив із собою. Був той Лий такий сильний, що ніхто не міг його подолати, і він кожного підносив до гори і кидав на гострі списи, що стирчали із землі. Так гинули християни, а без, безсердечні погани втішалися їх смертю. Був у Солуні один юнак на ім'я Нестор, християнин, слабкий тілом, але сильний вірою. Він е, поспішив до, до в'язниці, де сидів Дмитрій, і попросив у нього благословення на двобій із Лиєм. Святий Дмитрій після спільної молитви поблагословив Нестора і сказав йому пророчим духом, що Лия він поборе, а потім постраждає за Христа.
Пішов Нестор туди, де відбувалося поганське видовище, і став проти Лия. Зас... Засміялися всі, починаючи від царя, що слабосильний юнак поривається на такого велетня. Тоді Нестор сказав їм, що він є християнином і уповає на поміч Ісуса Спасителя свого. Лий кинувся на нього, і всі чекали, коли Нестор упаде на списи. Натомість він сам ухопив велетня, підніс його над головою і, розмахнувши, кинув об землю. Упав Лий на гострі списи, бризнула його кров, всі, що це бачили, вголос стали величати: «Великий є Бог християнський». Розлючений цар наказав стяти Несторові мечем. І так мученик Христовий віддав свою душу за Христа. А коли всі дізналися, що на славний подвиг Нестора благословив Дмитрій, тоді імператор, аби відімстити за смерть Лия, наказав воїнам вдертися до в'язниці і списами вбити святого Дмитрія. Його часто зображають із списом Дмитрія Миротворця. Покажи, як цей заставку початкову. Дмитрій, так як у нас на заставці був там поставлений, його зображають із списом, тому що його, бачите, от він там зображений, святий Дмитрій, із списом, і він є якби, тому що його закололи у в'язниці списами, і тому його так зображають із цим, із списом. Сталося це двадцять шостого жовтня триста шостого року. Чуєте? двадцять шостого жовтня триста шостого року. Нарешті ми <laughs> ці дати співпадають із тим календарем, який ми маємо сьогодні, цей новоюліанський. Тіло святого мученика поховали християни. Його вірний слуга Лупа взяв плащі і перстені святого Дмитрія і, торкаючись ними хворих, їх оздоровляв і проганяв бісів. Коли про це дізналися, довідався мучитель, то наказав стяти Лупу мечем. І так було, і так прибуло небо на одного святого мученика більше. А коли прийшла свобода, коли свята віра стала всюди ширитися, тоді над гробом святого Дмитрія поставили церкву, до якої горнулися хворі зо всіх сторін. Бо як не можна полічити зірок на небі, так не можна порахувати всіх чудес, які відбулися при мощах святого великомученика. Леонтій, вельможа із Іллирії, оздоровлений біля гробу святого Дмитрія, звів замість первісної церкви другу, величнішу і прекраснішу. І під час будови було знайдено мощі святого Дмитрія, цілком свіжі і цілі, а з них витікало пахуче миро. Мощі святого великомученика поклали до в золотоковану домовину, а Бог прославив їх через численнішими чудами. І так у тяжких скорботах солуняни шукали допомоги у святого Дмитрія і ніколи не розчаровувалися. Він своїми молитвами врятував місто від страшної пошесті, він захистив його від ворожого поганського набігу, він звільнив багатьох невільників. Коли в Солуні настав страшний голод, то святий Дмитрій явився на морі е- корабельникам, що везли збіжжя, і велів їм повернути і плисти до Солуня, що вони і зробили. Святий мученик Дмитрій, знаєте, і зерно везуть на кораблях, я собі зразу згадую нашу, наші ті проблеми в Чорному морі із зернові. І знаєте, і сьогодні, у цей день, коли в нас іде війна, звертаємося до святого великомученика Дмитрія Побідоносця, щоб він став поруч з нашими воїнами, щоб він прогнали того, того монстра, того ворога з нашої землі, щоб вони більше навіть не, не думали у сторону України, бо тому що тут їх не чекають, тут їм буде смерть, як для поган. Тому, святий великомученику Дмитрію, сьогодні возносимо твої і твої, наші молитви до тебе. Стань поруч з нашими воїнами, переможи ворога і знищ оце безбожжя, яке ворог несе на нашу землю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.